Пирятинщина має найкращий в області врожай ранніх зернових та зернобобових культур. Про це широкому загалу повідомили на урочистостях з нагоди свята врожаю та двадцять п'ятої річниці незалежності України. Як все відбувалося, дивіться далі. Так Смотриківська сільська рада представляла свою громаду. Чим багаті, те й демонстрували. Вишивки, врожаї, картини, усілякі вироби та смаколики.
Ви тако не пробували.
А так господині припрошувала скуштувати українські страви, а смакувати було чим. Вареники, пиріжки, сало, ковбаски, польова каша. Поруч завели танок учасники ансамблю «Древо». Перше місце за презентацію своєї громади отримала Березоворудська сільська рада. Дітям також було чим зайнятися – батути, каруселі, їзда на автомобілях. А поряд з цим розпочалися урочистості та концерт з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України та свята врожаю.
Сьогодні ми святкуємо день народження нашої держави. Це важливий день для кожного патріота країни, для усіх, хто вболіває за батьківщину та примножує здобутки своєю працею. У нас єдина українська земля і єдина українська держава. Ми єдиний український народ. Усіх нас від малого до старого об'єднує відчуття національної єдності.
Ми знаємо, не в прості живемо часи. Іде війна на сході, і гинуть наші хлопці. І знаєте, за що гинуть? За незалежність нашої держави. Чомусь так складається у світі, що постійно нас хтось хоче загарбати. Постійно на оцю нашу землю хтось хоче собі мати її у власності. Але вони помиляються, бо вони, мабуть, ще не усвідомили одне велике, що оцей незалежний дух, наша така стремління до волі, до державності, воно вплетене в наше Д Н К, і його не викоренити. Це в усіх українців.
Я хотів би подякувати всій громаді Пирятина, Пирятинській міській об'єднаній громаді, тим підприємствам, які зберігають темпи виробництва, які нарощують виробництво, які розвивають власне виробництво, і Пирятинський сиробний завод, і наш комбікормовий завод, і підприємство Баришівської зернової компанії, і інші трудові колективи, які насправді не, роз... не склали руки, а прагнуть до того, як розвиватися далі. Своїм рідним комунальним підприємствам, які великий крок зробили за останні роки, нашим дошкільним, позашкільним закладам, освітянським закладам, працівникам медицини, всім, хто сьогодні формує нашу громаду, хто надає послуги, хто дбає про кожного з нас.
Шановні друзі, шановні земляки, я щиро вас сьогодні вітаю насправді з цим історичним, історичною подією, з цим святом. Бо присутність тут, на, цій, на цьому майдані всіх вас, цього великого загалу свідчення того, що насправді в нашу свідомість і наше серце прийшло усвідомлення. Ми вільні. Ми маємо свою країну і маємо що захищати. Святом всіх вас!
Керівники району та міста вручили чимало грамот та подяк тим, хто своєю щоденною працею розвиває Пирятинщину. Відзнаки президента України, ювілейні медалі двадцять п'ять років незалежності України отримали Володимир Клепач, Іван Близнюк та Михайло Прокопенко. Окремо відзначили аграріїв району. Цього року наші хлібороби зібрали найкращий в області врожай – сорок вісім тисяч тонн ранніх зернових та зернобобових культур.
Я щиро дякую усім працівникам агропромислового розвитку, хто доклав своїх рук, своєї праці до нашого урожаю. Щиро вітаю вас усіх із святом урожаю, з Днем Незалежності України. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, достатку і наснаги у нашій спільній нелегкій праці.
Комбайнери, механізатори, водії, трударі поля отримали нагороди від представників влади. За традицією, під час святкування обжинків обмолотили останній сніп врожаю дві тисячі шістнадцятого року. Цю місію доручили комбайнерам Крячківки «Агроплюс». Українські народні та патріотичні пісні лунали Пирятином з нагоди свята.
За волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Завітали на гостину і артисти із сусіднього Чорнухинського району.
Вона стидається і не признається, що любить так мене, як я її, вона стидається і не признається, що любить так мене, як я її.
Масові гуляння з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України та свята врожаю тривали аж до пізнього вечора.